Скрильник Маргарита, одинадцять років, вірш Лесі Українки "Конвалiя". Росла в гаю конвалiя під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким, та недовго навтішалась конвалiя біла, їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її собою панночка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає, а конвалії та музика бідне серце крає. Тож панночка веселому в вальсі закрутилась, в конвалії голівка пов'яла, схилилась, промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний", та й замовкла. Байдужою панночка рукою ту квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться.